Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую домашні варенички з сиром та пельмені. Тісто буду місити універсальне, яке підходить і для вареничків, і також для пельменів. В миску всипаю 2 чайні ложки солі, 2 яйця вбиваю домашніх, 3-4 столові ложки рослинної олії, вливаю пів літра водички, пів літри молочка, перемішую, сиплю борошно просіяне і замішую тісто. Так, тіста мішу багато, тому що будуть і вареники, і пельмені, і ще лишиться тісто, і завжди у мене так люблять галушки з маком. Тісто вимішую 5-7 хвилинок і буду давати йому відпочити, а сама займуся начинками. Ось таке, бачите, м'якеньке тісто виходить. Накриваємо рушничком і даємо віддихнути. У мене перекручене м'ясо і одна велика цибулина. Ось на дні там цибулька ще є перекручена. Сиплю сіль за смаком, перчик, трішки водички холодної, перемішую і буде наш фарш готовий. М'ясо заготовила, займуся сиром. До сиру додаю також пів чайної ложечки солі, пару столових ложок цукру. І ось в мене є 2 жовточки яєчних. Також туди вкидаю, перемішую. Можна за вподобанням додати трішки ваніліну, але я не люблю у варениках ванілін. Відрізаю шматочок тіста, присипаю стіл борошном, розкачую і буду вирізати кружечки. Тісто гарно розкачується. І ось скляночкою виріжаю кружечки. Пельмені будуть в мене не маленькі, такі будуть чималенькі. Викладаю чайною ложечку начинки на кожен кружечок і буду зліплювати. Раз пельмені великі, тому й начинки теж багато. І зараз мені Оля допоможе, і ми зараз двох з нею швиденько позліплюємо. І ось поки я фаршу наклала, Оля вже мені, ось бачите, вже скільки наліпила.
Зараз ще розкачаємо тісто і доліпимо інші пельмені, а тоді вже займемося вареничками. Варенички буду вирізати вже більші кружечки, будуть такі сільські вареники, великі. Багато начинки і великі. На кружечок вже викладаємо столову ложку начинки сирної. І гарненько щіплюємо, щоб наші варенички не розварилися, коли будуть варитися. Я вже поставила водичку. Водичку ставлю в двох каструлях, тому що будемо варити і варенички, і пельмені зразу. Ось тут, де будуть пельмені варитися, кидаю 2 листочки лаврових, пару перчин і в одну і другу каструлю сиплю по чайній ложечці солі. І вкидаю пельмені. Перемішую, і коли пельмені піднімуться наверх, даємо їм ще проваритися хвилинку-дві, і тоді вже буду діставати. Також кидаю варенички. Ось бачите, пельмені вже піднялися, зараз трішки ще покиплять і все, можна вже діставати. Вони вже готові у нас.
Надіюсь, що зварено.
Варенички теж спливли наверх, поварилися і теж дістаємо. Варенички скидаю на рушничок, щоб трішки вони прохололи і вологу зібрали. До пельменів додаю вершкове масло розтоплене, перемішую, ну ось і все. Можна смакувати з вершковим маслом, а можна і з сметанкою. Варенички теж поливаємо розтопленим вершковим маслом. І ось така смачна вечеря в нас сьогодні буде. Зараз Оля піде, погукає хлопців і будемо смакувати. А я буду варити другу порцію. Це я зварила по одній порції, зараз буду ще варити по другій порції. З тіста, яке лишається, буду ще варити галушки. Ось так відщіпую шматочок, кидаю, перемішую, даю трішки проваритися, потім дістаю, знімаю, мак перетираю. І ось увечері ми посмакували пельмені та вареники, а вранці ще в нас ось є з цього тіста ще галушки зварила. Ось таки з маком.
Пельмені це вранці зварила я ось сметанкою, вже не маслом змастила, а сметанкою. А варенички, вони вчора варені, тому ми зараз їх піджаримо на сковорідці. Не знаю, чи ви так любите, але у мене так дуже люблять, коли вони піджарені і буде така хрумка шкориночка рум'яна, і тоді вже собі смакувати сметанкою. Ось смажу до такої рум'яної шкориночки. На пательню викладаю там ложку чи дві розтопленого вершкового масла і обжарую. І ось такі рум'яненькі з двох сторін дістаємо і смакуємо. Тому дуже смачно виходить зразу, як готові, смачні, і також можна на другий день смакувати ось так. Все розповіла, все показала, тому зараз буду дякувати вам за перегляд.